Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні з допомогою невеличкого, всім відомого експерименту ми пороздумаємо над пожадливістю. Що таке є пожадливість? Пожадливість – це є надмірне бажання мати те, що має інший. І дуже часто ця пожадливість спричинює виникнення таких рис, як жадібність, непоміркованість, бажання наживи за чийсь рахунок і так далі. Недарма в десяти заповідях Господь в кінці говорить нам про пожадливість. Він каже: не пожадай жінки ближнього твого і не пожадай нічого, що є власністю ближнього твого. Тобто Господь застерігає нас, що оте надмірне бажання, наша пожадливість є гріховною. І сьогодні з допомогою цього невеличкого експерименту ми побачимо, який вплив на наше духовне життя має пожадливість. Отож, переглянемо експеримент. Переглянувши експеримент, ми можемо пояснити його наступним чином. Отже, ця свічка, яка горить вогнем, яка горіла вогнем, це людина, запалена Богом. Якщо людина живе з Богом, вона горить радістю, любов'ю, милосердям, миром, спокоєм. Біля неї завжди є приємно знаходитися і мати з нею справи. Але коли приходить в її життя пожадливість, це є та банка. І ця пожадливість охоплює людину, і ми бачили, що свічка гасне. Дуже гарно про пожадливість говорить апостол Яків у своєму посланні в першому розділі. Він каже: кожний спокушається своєю власною пожадливістю, яка його притягає і зводить. А потім пожадливість, завагітнівши, породжує гріх. Гріх же здійснений породжує смерть. Тобто, все, як є в цьому експерименті. Банка – це є пожадливість, накривши яку, якою свічку ми бачимо, що вона спричинила таке середовище, такі обставини, що свічка згасла. Тобто пожадливість спонукає до творення гріха. І гріх спричинив до того, що людина отримала духовну смерть, тобто віддалилася від Бога. І коли людина буде постійно перебувати в такому стані, віддаленому від Бога, то дуже часто, якщо вона нічого не буде робити, це може спричинити її е, духовну смерть, яка буде тривати цілу вічність. Тобто людина осягне не Царство Небесне, але пекло. І тому, щоб не було такої небезпеки, стараємося, коли відчуваємо, що якась пожадливість з нами бере над нами верх, панує над нами, стараємося робити все, аби від неї відійти. Пам'ятаємо про молитву, пам'ятаємо про покаяння і пам'ятаємо про те, що Господь завжди готовий прийти нам на допомогу тоді, коли ми самі не можемо справитися з якимсь гріхом. Вже стараємося завжди горіти тим світлом, яким запалює нас Господь, і не піддаваємося тим пожадливостям.